В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, Євангеліє про віру римського сотника, як і інші євангельські уривки, багато разів звучить протягом літургійного року. Ми чуємо його в храмі. І це Євангеліє нам розкриває, як і кожен текст, він розкриває нам дуже-дуже багато аспектів. І він не вчить нас хвалити окупаційну адміністрацію, тому що той римський сотник, який прийшов до Ісуса просити про допомогу, він був для тої землі, для того народу окупаційною адміністрацією. Приблизно ми знаємо, як це відбувається, тому що наші території зараз теж окуповані, поневолені. І ми розуміємо, як це скорботно і сумно, коли доводиться бачити чужих начальників на своїй землі, коли доводиться бачити представників іншого народу, які тобою командують. Це дуже сумно і скорботно. І я думаю, що Ісус так само вболівав за долю свого народу, своєї, так сказати, землі, своєї держави, але Він не відмовив в допомозі навіть окупанту, тому що Він розгледів в ньому не тільки його посаду, не тільки його там звання і рід діяльності. Він розгледів в ньому душу, яка потребує допомоги і потребує підтримки. Він розгледів в ньому душу, яка наповнена любов'ю. Тому що ми часто з вами є такими черствими, що нам важко навіть полюбити і виразити добрі почуття і сказати добре слово до тих, хто дорогий нам, до наших домашніх, до наших дітей, наших батьків, наших дружин, чоловіків, бабусь, дідусів. А щоби подбати від усього серця про свого підлеглого, це потрібно мати велику любов в серці. Тому що якщо хочеш зрозуміти, яка перед тобою людина, то подивись, як вона ставиться не до своїх начальників, не до своїх колег, а як вона до своїх підлеглих ставиться. І тоді ти зрозумієш, що від неї чекати. Тоді ти будеш бачити, яка вона і які риси в ній можуть проявитися. І тому Ісус побачив любов, яка була в цьому чоловікові, в цьому сотникові, який займав дуже високу посаду. Вона була престижна, вона була почесна, вона була високооплачувана. І він, напевне, виконував її добре.
Так здається, він сказав про те, що він виконує накази з одного боку сам, з другого боку віддає накази, і він цілковито впевнений в тому, що його накази виконають. А в римській армії була залізна дисципліна. Це не наша анархія, яка на сьогодні, що в державі, що в армії, що в церкві. Тоді так не було. Тоді дійсно одного слова командира було достатньо для того, щоб без усяких вагань завдання виконувалося. Ніхто в відказ не йшов, ніхто в словах командира не сумнівався, ніхто не ухилявся. Всі виконували те, що їм сказали. І, скоріше за все, цей сотник, він дійсно був хорошим начальником і хорошим командиром, хоча б якщо подивитися на те, як він поставився до свого слуги, мабуть, він розглядав його не як слугу, він міг розглядати його як помічника, він міг розглядати його як сина. Того, хто буде поруч, того, хто підставить плече, того, на кого можна звіритись, хто прийде на допомогу тоді, коли начальство тебе принизить, коли твої колеги від тебе відвернуться, друзі зрадять. А дуже часто той, на кого ми навіть і не надіялися, може прийти до нас і нас підтримати, тому що в житті немає логіки. І римський сотник звернувся по допомогу, знову ж таки, не до когось зі свого стану, а він звертається до представників того народу, який був поневолений. Він приходить зі смиренням, і він розуміє, що по справедливості, по дуже справедливому римському праву, яке закладалося в цих римлян від самого їхнього дитинства, цей представник поневоленого народу має повне право його послати і буде морально правий. Тому що чому він повинен допомагати тобі, якщо ти прийшов на його землю і якщо ти окупував її? Сотник це розуміє. Він ризикує своєю репутацією, тому що його бачать інші люди. Його бачать люди, від яких, можливо, потім буде залежати, тому що якщо інші люди побачать, як його попустять прилюдно, вони потім будуть з нього сміятися. Він втратить авторитет перед тими, ким він повинен командувати. І тим не менше він робить це, тому що він має віру. Тому що десь в його житті є надія на те, що дійсно є істинний Бог, про якого він мало що знає, тільки може щось здогадуватися, і цей істинний Бог йому допоможе. В його душі жевріє надія на те, що цей чоловік, як його сприймали тоді як вчителя, сприймали як пророка, що він говорить правду, і більше ні на кого було покладатися, і тому сотник іде до Ісуса.
Він ризикує, але у нього Бог торкається його серця і народжує в ньому віру, народжує в ньому непоколебиму надію. І це Євангеліє вчить нас не тому, що ми повинні всяку окупаційну адміністрацію хвалити. Воно вчить нас тому, що ми повинні соромитися тих, які мають істину, дану їм відразу, принесену їм в дар, але коли вони не сприймають цю істину і не живуть по ній. Коли той народ мав істину від Бога, мав откровення Боже і не жив по ньому, а римський сотник, чужинець, проявив більше віри, більше любові і більше ревності. І на сьогоднішній день ми бачимо, що хоча ми, християни, маємо в церкві дану істину напряму, просто відкрий і читай, відкрий свій розум, відкрий своє серце, відкрий своє слухання і наповняйся. Нічого більше від тебе не треба, все інше даром тобі дасться. Просто будь вірним Богові. Здається, ми маємо так багато, і ми не хочемо це приймати. Нам ліньки, у нас є важливіші справи. Ми хочемо повинність в молитві, в службі Божій, в справах добрих, хочемо швидше закінчити і приділити увагу собі коханому. Ось яким іде наше життя. А між тим подивіться, якщо подивитись на чужинців, скільки читають равини, скільки вони навчаються, скільки моляться мусульмани, як вони по 5 разів на день звершують свою молитву і як вони ревно ставляться до своєї віри. Там, не дай Бог, пророка образиш, то голову зітнуть. Було років 10 тому, коли якась європейська газета намалювала карикатури на пророка Мухаммеда, так там мусульмани по всій Європі повстали, вони там чуть ли ту Європу до гори дригом не перевернули. Просто за карикатуру в одній газеті. А ми дивимося на те, як наша віра піддається поруганню. Ми бачимо, як всякі атеїсти і ліберали говорять погані речі про Бога, погані речі про церкву, про духовенство. І ми їм чомусь рот не затикаємо, тому що у нас свобода слова, у нас світська держава, і кожен має право говорити те, що він хоче. Ви подивіться, як ця глобальна влада сатанинська активно трудиться для досягнення своєї мети, як вони просто рук не покладають, як вони постійно нові схеми, нові хитрості вигадують. І якщо зло стільки працює, то чому не працюємо ми? Коли вже ми нарешті почнемо вірувати по-справжньому? Коли ми вже нарешті покінчимо з поняттям формальні віруючі? Коли вже нарешті нам огидно почне бути слухати слова «атеїст Київського патріархату», чи «я там в Бога не вірю, в церкву не ходжу, але все одно ПЦУ підтримую».
Допоки ще це буде існувати в нашому народі, оцей от абсурд? Скільки часу ще має пройти, яка загроза ще має на нас впасти, щоб наша віра розгорілася в нас? Кожна людина може пізнати Бога якось по-своєму. Він може привести людину до себе, навіть така, яка ніколи не була в церкві, яка не чула його откровення. Він може якось проявитися для неї. Людина може підозрювати про існування найвищого Бога, вище за якого ніщо не може бути помислене, і вона може шукати його. І Бог може відповісти на ці шукання в такий спосіб, який цій людині буде найбільше потрібно. І він приведе так, як цього сотника. І тоді людина, яка виховання християнського ніколи не мала, яка в церкву в житті ніколи не ходила, може посоромити тих, хто настільки ревно завжди робив вигляд, що вони вірують і приходять. Тому нехай Господь цю віру в нас розпалить, щоб ми вірували так, як цей сотник. Особливо зараз ми можемо надихнутися прикладом наших Збройних сил, особливо деяких підрозділів, в яких дійсно є дисципліна, в якій командира шанують не за його командирський батіг, а за його авторитет. І ми можемо дійсно навчитися подивитися на це, і ми дійсно можемо бути впевнені в тому, що Господня поміч завжди прийде, вона ніколи не забариться прийти, тільки якщо ми будемо довіряти Йому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.